Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хтось запитав з вас днями, як закінчити цю війну з Російською Федерацією, щоб війна не розпочалася через якихось років там. Ось, щоб мати хоча б там, наприклад, на 50, на 100 років. Тому що я не вірю, що буде довше. У мене таке відчуття максимально 100 років. Ось. Інакше потрібно моє бачення, потрібно рашку тримати постійно в узді. Ось так, не давати їй розцвітати. І так, давайте подивимося, як закінчити цю війну наразі з рашкою, щоб не розпочати через 10, 20, 30 і тому подібне. І так. І так. Бачите, остаточність, повинна бути чіткість, повинно конкретність. Ось. Відгородження, зробити бетон. Як я це бачу. Конкретно. Ви бачите, як карти показують конкретно. Оту нечисть по місяцю, можна сказати, цю нечисть конкретно закрити, замурувати. І це чітко зробити, і це негайно зробити. Це все прозоро і всім одночасно. Ось так. Тобто бути більш прискіпливим, не йти на поводу. Ось, тому що зараз ходять дуже багато чуток і переговори, і те. Тут повинно бути все. І дипломатія, тут повинно бути і військова частина. Розумієте? І військовим, і дипломатичним. Тобто знищення повне. Так, зараз, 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 зараз. Так. Хочете мати гармонію? Тут і договори повинні бути, тут землі повинні конкретно. Всі землі повинні розділитися. Рашка повинна поділитися по частинам, мої дорогенькі, і сидіти, не висовуватися. Тобто, наскільки я розумію, повна руйнація економіки Рашки. Якщо ми хочемо гармонію, якщо ми хочемо спокій не тільки на 10 років. Ось так, мої дорогенькі. Наскільки я це бачу, чіткість довести, ще довести до кінця. Ні в якому разі ніяких поблажок, повністю довести до кінця. І це довести потрібно ще й всьому світові, мої дорогенькі.
Да, будемо бачити, бачите, от результат. Я хотіла результат бачити, повне розрушення цієї країни. Як не тільки влади, не тільки путінського режиму, це повністю, повністю їх економічно, ось я тут сказала, економічно, оградити їх конкретно, то зло блокувати, ось, відібрати їхні ресурси, тобто їх ще й поділити, можна сказати. Ось, дільошка має бути тих країн. Ось, тому получиться у нас, давайте запитаємо вже, получиться у нас це чи ні? От конкретно їх з усіх фронтів, економічно, на полі бою, плюс дипломатично. Чи вдасться нам це? Ой, терпіння. Карта каже терпіння. Терпіння. Багато роботи. Дуже-дуже потрібно над цим працювати. І це ще залежить від нас. Це ще залежить від нас, мої дорогенькі. А нам важко. У нас, на жаль, влада має свої плани, половину народу має свої плани і тому подібне. Ось ці карти показують, що це ще треба визначитись нам. Проблема в тому, що Україна як держава конкретно сама ще не визначилася. Так, ми хочемо перемоги. А ви уявіть собі, ну і відберемо ми назад свої території. Вони будуть відти стріляти, розумієте? Цю рашку треба просто конкретно розвалити. Ось карти показують. Повністю розвалити. Інакше нічого не вийде. Повірте мені, через якийсь період будемо мати знову те саме. Тільки трохи на ноги. Вони ж, ви знаєте, от вибачте, от зараз так скажу, не зможуть в нас стріляти, так вони будуть пукати на нас. Розумієте, що я маю на увазі? От одна пушка у них буде, вони будуть з неї стріляти. Вони не зупиняться, поки у них оці пушки, оці оружия, їм заборонити, ну, оградити конкретно. Тут уже повністю все сказала, мені здається. Але це, повторюю, для нас, людей, у нас дуже багато неопределенних. Багато кричить, хочемо миру, а нам не мир нужен, нам нужна перемога. Миру не буде. Не буде миру. Гаразд, мої любі, я сподіваюся, що ми таки справимося. Карти показують тенденцію на даний момент. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.